Щиро вітаю вас, дорогі телеглядачі, на програмі «5 хвилин для вічності». З вами я, її ведучий Володимир Гриневич. В Євангелії від Івана в 3 розділі є слова, які сказав Ісус Христос Никодиму під час таємної розмови. «Не дивуйся тому, що сказав я тобі, вам необхідно родитись згори». Згідно слів Ісуса, якщо ми не переживемо процесу духовного народження, то ніколи не успадкуємо небо. Адже ще перед цими словами Ісус сказав Никодиму: «По правді, по правді кажу я тобі, коли хто не народиться згори, то не може побачити Божого царства». Тому ми повинні бути впевнені у тому, що це таки з нами сталося. Серйозні наслідки, які пов'язані з цією подією, не дозволять нам заспокоюватися одним лише припущенням. Але як дізнатися про те, чи ми народилися згори? Для перевірки Ісус пропонує практичні вказівки. Отож бо, по їхніх плодах ви пізнаєте їх. Дух діє невидимо, але наслідки та вчинки людей просто неможливо не зауважити. Поведінка покаже внутрішню переміну. Про відродження свідчать життєві вчинки, а не просто слова. Можливо, вам здається, що потрібно всім розповідати, що ви є відродженими християнами. Якщо Дух цілком перетворить наше життя, то інші дізнаються про це без слів. Про це дізнаються наші колеги, друзі і близькі. Про це дізнаються і ті, хто випадково зустрінеться на нашій життєвій дорозі. Але найшвидше про цю зміну побачать наші найближчі, адже саме вони знають нас найкраще. Зникнуть різкі слова, критика, невдоволення, нестриманість. Замість цих якостей будуть появлятися любов, розсудливість, люб'язність, співчуття. Хтось сказав, що навіть собаки і коти відчують, коли нестриманий грішник стане іншим і не буде висловлювати свій настрій в припадках гніву грюканням дверей. В посланні до Ефесян апостол Павло більш детально описує перетворення, яке вказує на народження нової людини. Людина, яка народилася згори, не може брехати. Вона говорить сусідам тільки правду. Така людина не дозволить собі, щоб закінчився день, а вона не примирилась зі своїм супротивником.
Якщо людина крала, то більше ніколи не крастиме. З вуст такої людини більше не виходять погані слова. У неї не буде більше роздратування, люті, гніву, крику і лихослів'я. Народжена згори людина стає доброю, жалісливою. Вона прощає так, як Бог прощає у Христі. Коротше кажучи, відроджена людина перетворюється на абсолютно іншу особистість. Таку переміну можете пережити і ви, адже без неї Царства Божого неможливо успадкувати. Помолимось. Дорогий Господь, ми щиро вдячні Тобі за те, що Ти працюєш над нашим відродженням. Ти, Господи, хочеш нас привести у своє царство. Допоможи нам підкоритися впливу Святого Духа. І нехай наші серця переживуть справжню переміну, щоб ті, хто знаходиться поруч з нами, могли відчути, що ми стали новими, іншими людьми. Ми надіємося, Господи, на Тебе і своє життя вручаємо в Твої руки і дякуємо за почуту молитву. Амінь. Нехай вже сьогодні ваші найближчі зауважать ті зміни, які Христос зробив у вашому житті та характері. Хай побачать переміну вашого серця. Нагадую вам, що заочна біблійна школа пропонує серію цікавих уроків по вивченню Біблії. Ви можете отримати їх, повідомивши нас про своє бажання. Скористайтесь контактною інформацією, яку ви бачите на екрані. Нехай добрий Господь благословить вас. До побачення!